Всім привіт! Це моє перше відео на YouTube. Я сподіваюся, воно вам сподобається і ви підтримаєте мене своїми лайками та коментарями. І сьогодні ми будемо з вами робити ось таку укладку об'ємну на Dyson. Тому поїхали! Після того, як я зняла тюрбан, я обов'язково прочісую волосся. Деякі кажуть, що так робити не можна, але я не можу не розчесати волосся після миття, бо потім це буде просто жах. Саме сьогодні я використала такі засоби. Шампунь та кондиціонер від бренду Coco and Eve. Я сподіваюся, що я правильно прочитала. І масочку від Rated Green. Я її обожнюю і, до речі, я її наношу також на шкіру голови. В якості термозахисту я буду використовувати крем від Rated Green. Я також обожнюю його і мені здається, що його вистачить на цілий рік. Наношу десь ось так таку горошинку на всю довжину волосся, ну, окрім коренів. Добре його розтираю і ось так от наношу. І укладку ми будемо робити на стайлер Dyson. Якщо ви хочете якісь інші укладки на м'які бігуді, на випрямляч, пишіть мені в коментарях, будемо також робити. У мене Dyson другої серії, я їм, в принципі, задоволена, але іноді мені хочеться, щоб він швидше сушив моє волосся. Одразу скажу, що в мене волосся сохне дуже довго, наприклад, щоб висушити його на 90%, мені потрібно десь 40 хвилин. Тому поїхали!
Know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now.
Спочатку я трошки підсушую волосся рандомно, потім я беру свій улюблений спрей для об'єма і наношу його на корені. Ось цей спрей, я його обожнюю. Тепер, що ми робимо? Ми беремо щітку, фен і будемо підіймати наш корінь.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.
Пройшло приблизно півгодинки, і я просушила волосся десь на 80%. Зараз візьму ось цю насадку і пройдусь ще по волоссю, трошки його згладжу. Волосся вже десь на 90% сухе і можемо нарешті робити локони. Для локонів я використовую ось цю більш товсту насадку, вона мені подобається набагато більше. Обов'язково я ділю волосся на дві частини, бо в мене його дуже багато і за один раз я не зможу все накрутити.
І зав'язую його резинкою. Ну, приблизно так це виходить. Тепер що ми робимо? Ми беремо знову цей спрей і знову трошки його наносимо на всю довжину. Я вже зараз бачу, що в мене не дуже рівні частини. Тут я взяла більше волосся, тут менше, але в принципі це не дуже важливо. І починаємо крутити від себе.
Up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up.
Беру десь посередині, вмикаю Dyson і починаю накручувати. І можу допомагати рукою.
Stupid and you know there's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
Все. Ось такі в нас локони виходять. І одразу скажу, що ніякими заколками я не фіксую свої локони. В принципі, вони і так тримаються.
With you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with
Все, ця сторона вже готова. Подивіться, яка вона вийшла об'ємна, гарна. Прям кайф. І зараз будемо робити цю сторону. Ми перемикаємо стрілочку наліво. І з цього боку ми теж крутимо від обличчя. Все, повертаюся до вас вже з такою майже готовою укладкою. Мені дуже подобаються, локони такі об'ємні. І зараз будемо робити ось цю частинку. І що ми робимо далі? Я беру ще одну резинку і зав'язую ось ці волосся, щоб вони нам не заважали. Дуже легенько. І розплітаємо верхні локони. У нас тут ще достатньо багато волосся, подивіться, скільки тут і скільки тут. Якщо ось цю частину ми крутили від себе, то передню частину ми крутимо до себе. Все, окрім чубчика.
you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to
Цей бік також готовий, але поки що ми його не чіпаємо. Переходимо до чубчика. Він в мене вже відросший, але його все одно треба гарно укладати.
me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do.
Така краса у нас вийшла.
І тепер розплітаємо задню частину. Я беру свої пальчики, більш нічого, не щітку, не гребінець, нічого. І починаю причісувати волосечко ось так от. І ось такий у нас результат виходить. Це нічим не фіксує, воно, в принципі, і так тримається, але ви можете зафіксувати лаком або текстуруючим спреєм. І наприкінці хочу вам дати одну пораду. Якщо ви хочете зробити дійсно собі такі об'ємні локони, використовуйте по мінімуму маски та кондиціонера. А в мене, в принципі, на будь-якому волоссі укладка тримається, але я знаю випадки, що коли людина не використовує взагалі кондиціонер або маску, або якщо використовує, то зовсім трошки, в неї укладка тримається набагато довше. Тому, якщо у вас не виходить укладка на Dyson, спробуйте не наносити або наносити зовсім трошки кондиціонеру та маски. Хочу вам подякувати за те, що ви додивилися моє відео до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво, і в майбутньому я планую вас радувати новими відео. Всім пока!
Turn this room, turn it to an ocean. Let me.